Привіт! Сьогодні у нас шостий епізод нашого серіалу про Спартака і Красса. У перших п'яти ми поговорили переважно про речі, розуміння яких складає базу для розуміння цієї війни. Говорили про рабство, про оцінки, про контекст, без яких таке розуміння просто неможливо. І ось прийшов час поговорити про героїв. Почнемо зі Спартака. Про особистість Спартака нам нічого не відомо, ну зовсім. Швидше за все, уже сучасники мали про неї найтуманніше уявлення. У Капуї, напевно, були люди, які знали про його походження, причини потрапляння в рабство та інші нюанси біографії. А в Римі? Коли повстання стало проблемою, звичайно ж написали капуанським магістратам запит, мовляв, хто такий? Ті відповіли – Спартак, гладіатор, фракієць. Фракієць за походженням чи просто член гладіаторської корпорації фракійців, про них я розповім у наступному епізоді. Та яка різниця? Раб і раб, не родовід же його вивчати. Римські історики, як сучасники, так і більш пізні автори, цим питанням цікавились мало. Та й метод історичних досліджень у античних авторів був дещо відрізнявся від сучасного. В капуанських архівах вони точно місяцями не сиділи, програмки гладіаторських боїв не вивчали. Користували же більш приземленими джерелами, чутками, плітками, історичними анекдотами, спогадами очевидців на кшалт «Скажи-но, дядьку». Тому відомості про життя Спартака аж до початку повстання уривчаті і з точки зору достовірності сумнівні. Фракієць воював у римських допоміжних військах, пішов в СЗЧ, потрапив у полон, проданий рабство, став гладіатором. Сучасним же історикам, письменникам, сценарістам та іншим реконструкторам цього, звичайно, недостатньо. Тому з'являються гіпотези. Ми ж пам'ятаємо, що цього не може бути, адже якось пояснювати його успіхи потрібно. Наприклад, кажуть, що він не просто фракієць, а представник однієї з місцевих царських династій – Спартокідів. Царевич, не аби хто. Звідси, мовляв, і військова підготовка, і вміння командувати, і розум, і освіта. Не знаю, сумнівно. Використовувати такого знатного товариша, як м'ясо для арени, тупо і неефективно. Його б аби викупили б, або б, що більш ймовірно, приберегли б для тріумфу. Щоб провести в натовпі таких же шляхетних полонених за колісницею тріумфатора. А потім, за старою доброю римською традицією, заморити голодом у в'язниці. Та й не залишали римляни зазвичай рабам старих імен. Адже якщо хочеш зламати волю людини, змусити її беззаперечно підкоритися, то насамперед необхідно змусити її забути, ким вона була раніше. А заміна імені в такому процесі – ключовий чинник. Мені більш подобається інша версія походження імені нашого героя. Адже він не просто раб, а гладіатор. А гладіаторські бої – це видовище, шоу по-нашому. А в хорошому шоу, як відомо, дрібниць не буває. Адже не можна ж оголосити учасника як смердючий раб нізвідки. Боєць повинен постати сильним, безстрашним, лютим, безжалісним.
Машиною для вбивств, одним словом. І непогано пов'язати це з богами, з міфами, маркетинг як ніяк. І тут якраз стає в пригоді міф про Кадма, засновника Фів. Чувак убив дракона, вибив йому зуби і посіяв як овес. А зійшли не колоски, а спарти, богатирі у повному озброєнні і давай кришити один одного. Ідеальні вбивці – те, що потрібно для гладіатора. Втім, якщо перед нами не стоїть завдання виліпити образ ідеального борця за свободу, то подробиці біографії Спартака до 74-го року можна спростувати. Не потрібно вигадувати історії про те, як важко поранений, ну а як іначе, він потрапив у полон, про те, що не змирився з рабством, про те, як зазнавав знущань і тортур, як відмовлявся битись на потіху римській публіці, як готував план втечі здобуття свободи. А отже, ну якщо тільки ви не болгарин, подальше обговорення версії про етнічні походження Спартака можна визнати непотрібним. Запитаєте, що не так з болгарами? Ну просто вони поставили пам'ятник Спартаку і вважають його частку своєї історії. З одного боку, ви, можливо, здивуєтесь, де Спартак, а де болгари. Такий анекдот навіть Плутарх у свою історію вставити посоромився б. А з іншого боку, все логічно. Безхозних героїв не буває. Втім, якщо є бажання, можна спростувати безпідставні болгарські претензії і поставити пам'ятник Спартаку, наприклад, в Києві. Не з меншими підставами доповім я вам. Ловіть струнку версію. Як ви пам'ятаєте, Рим цього часу воював з Мітридатом. Немає жодних сумнівів, що в армії понтійського царя воювало багато найманців. Беззаперечно так само, що найманці вербували насамперед із сусідів. Серед інших Апіан говорить про бастарнів, що проживали на берегах Дніпра. Уже в першому столітті нашої ери Страбон ставить знак рівності між бастарнами і роксоланами, а історики сучасності, ну принаймні деякі з них, так прямо й кажуть: зарубінська культура – предки східних слов'ян, ну або просто слов'ян. І як ви вже знаєте, за кілька років до описуваних подій Сула від душі наваляв Мітридату, взяв багато полонених і продав їх у рабство. Серед них був і Спартак. Довести це неможливо, так само як неможливо довести, що його серед них не було. Така вона давня історія. Ну якщо придивитись, точно наш. Мужній, свободолюбивий, розумний, спритний, справедливий, з усіх боків талановитий. Ну, прям в зеркало дивимось. Тож, якщо є бажання, оголошуйте підписку, збирайте гроші і ставите пам'ятник. Не в Києві, то в Дніпрі. Закриваючи тему історії життя Спартака до 74-го року, підведемо деякі підсумки.
Відповімо на найпоширеніші питання версії та зробимо деякі припущення. Він був за походженням галом, фракійцем, сирійцем чи бастарном – неважливо. Є ще версія, що він був за походженням італік. Це багато що змінює, але про це нижче. З благородних чи з простолюдинів – неважливо. Був рабом – невідомо. Швидше за все так. Був гладіатором – невідомо. Ймовірність велика. Воював у римській армії, а потім став дезертиром – невідомо. Можемо припустити, що так. Як потрапив у рабство – дуже важливо, але достовірних даних немає. Міг потрапити будь-яким із десятків способів, що тоді існували. Наскільки вдалим був на арені? Ну, раз обрали ватажком, швидше вдалий, ніж ні. Був звичайним гладіатором чи викладачем у гладіаторській школі? Нічого про це не знаємо. Швидше за все, ні. Виходячи із сказаного вище, думаю, буде правильним починати історію Спартака з 74-го року до нашої ери, з втечі з гладіаторської школи. Заразом і розберемося, а чи була втеча? Про класичну реконструкцію повстання я вже говорив в одному із минулих епізодів. Якщо не бачили, подивіться. З одного боку, все просто і правдоподібно. Але це легко повірити, якщо тільки не цікавишся римською історією. А якщо цікавишся, то перше, що спаде на думку, це переконання. Такого не може бути. Чому? Та тому, що такого не було ніколи, ні до, ні після Спартака. За тисячу років існування Риму ми не зустрінемо жодної згадки про втікачів гладіаторів. І лише дві згадки про гладіаторські заворушення, які були швидко і ефективно придушені. Це все. А тут ціла рота втекла. Із сказаного ми можемо зробити два висновки, що не суперечать нашому знанню. Перше. Римські гладіатори не повставали. Друге. Устрій і система охорони подібних закладів виключала можливість втечі. Гладіаторські бої викликають у сучасної людини стійкі, навіяні маскультом асоціації, приречені на скору смерть раби, що рубають і колять один одного, щоб продовжити ще на один день своє жалюгідне життя. Смерть, кровіща і публіка з перекошеним обличчям, що тикає дізлайки. І ще переконання, що гладіаторські ігри – це улюблена розвага римського плебсу. Коли кажуть хліба і видовищ, то видовища – це про них, про битви гладіаторів. Смію припустити, наше розуміння реалій римського життя дещо спотворене. Гладіаторські бої не були в Римі видовищем номер один. Головою розвагою були скачки на колісницях. Вони і глядачів збирали більше, і відбувались значно частіше. Якщо знаменитий колізей вміщав близько 50 тисяч глядачів, то головний цирк, а крім головного в Римі були ще кілька, 150 тисяч. Якщо циркові вистави проходили ледь не щотижня, то гладіаторські бої вшановувались максимум кілька разів на рік. Звичайно, на смак і колір товаришів нема, це загальновідомо.
І зараз хтось більше любить волейбол, а хтось біатлон. Але те, що футболом давнього Риму були скачки, не викликає сумнівів. Швидше за все, ймовірність летального результату для когось із учасників окремо взятої сутички була сильно нижче 50%. Звичайно, хтось гинув уражений на повал, когось добивали після поранення. Але далеко не всіх. Римляни шанували доблесть і мужність. Якщо ти не бігав від супротивника, не ухилявся від поєдинку і бився чесно і відважно, то цілком міг розраховувати на пощаду у разі невдалого завершення бою. Та й рішення про долю пораненого гладіатора прийняв не натовп. Життя його не залежало від голосування лайк-дізлайк. Рішення приймав той, хто влаштовував ігри – приватна особа або міський чиновник. Звичайно, враховуючи те, що ігри влаштовувались для того, щоб здобути прихильність плебсу, думку натовпу враховували. Але для організаторів важливим був і інший аспект – гроші. При організації ігор він орендував гладіатора у їхніх власників. Окрім вартості оренди, він оплачував вартість гладіатора раба у разі його смерті, а коштували такі раби неймовірно дорого. Організатор був зацікавлений у тому, щоб повернути якмога більше живих і заплатити якмога менше. Інтереси гаманця робили його менш кровожерливим. А зіграти на почуттях натовпу, закликати її до милосердя було не так уже й складно. Тим більше завжди під рукою були засуджені до смерті злочинці. Вони нічого не коштували і могли задовольнити натовп у його спразі до крові. І як би дико це не звучало, гладіатори не повставали тому, що були цілком задоволені своїм існуванням. Судіть самі. По-перше, ти не помреш від голоду. Більше того, тебе будуть годувати від пуза. Більшості вільних римлян такий раціон і не снився, а варварам, якими були більша частина гладіаторів, тим більше. По-друге, у тебе менше шансів померти від хвороби. Тебе будуть обслуговувати найкращі лікарі, значно краще тих, хто обслуговував плебс або навіть римських легіонерів. Скажете, тебе будуть виснажувати постійними тренуваннями? Це так. Хоча я знаю людей, які півжиття проводять у залах і спортивних клубах і виснажують себе без всякого на то примусу і за свої ж власні гроші. Ще кажуть про приниження, пов'язане з необхідністю битись на потіху публіці. Про це нічого не скажу, не знаю. Запитайте краще там у Тайсона, Усіка або Макгрегора. Їм видніше. Тому що статус успішного гладіатора в Римі був дещо схожий зі статусом сучасних чемпіонів. Нестачі в увазі, славі або жінках вони не відчували. Кажуть, що багато гладіаторів своїм становищем пишались, їм дорожили і змінювати сенсу не бачили.
Так можуть же вбити, скажете ви. Можуть. А кого не можуть? В античні часи живете, чуваки. Ймовірність бути зарізаним досить висока. Згадайте 100 тисяч загиблих від рук кімрів і тевтонів, або 50 тисяч біля Колінських воріт, або 150 тисяч вирізаних за один день за наказом Мітридата. І це далеко не повний перелік кривавих історій, що випали на долю лише одного покоління римлян. З цієї точки зору, гладіатор, що виходить на арену 2-3 рази на рік і має сильно відмінні від нуля шанси вижити в кожній із сутичок, не виглядає таким же приреченим. До того ж, люди в давнину ставились до смерті не зовсім так, як ми. Ну, терпіміше б я сказав. Смерть завжди була поруч. Якщо ти улюбленець богів і прожив завдяки їхній милості до 50 років, то смерть ти бачив багато разів. Наприклад, смерть своєї дружини при пологах, а можливо й двох дружин. Із народжених тобою 8 дітей 5 померли, не доживши до 5 років. Більшість друзів дитинства були зарізані, не досягнувшись 20-річного віку. Хтось помер від неліковних хвороб. Тож усе в руках богів. А коли прийде твоя черга, тобі невідомо. А ось їсти хочеться щодня. І це набагато важливіше. Пам'ятаєте, у відео про Спарту і Афіну я казав, що життя спартанця не сильно відрізнялось від життя римського гладіатора. Якщо не бачили, гляньте. Тільки спартанці обрали такий спосіб життя усвідомлено. Ним пишались, його пропагували. Гладіаторам же він був нав'язаний. Правда, не всім. Серед них траплялися контрактники, вільні громадяни, які свідомо йшли на обмеження своєї свободи в надії на гроші і славу. Якщо так, то рабам то чого бути незадоволеними. Обґрунтувавши деякою мірою тезу про те, що раби-гладіатори у своїй більшості були задоволені своєю долею, як чесна людина повинен зауважити, але це не точно, як і все в давній, та й не тільки історії. Можливо, все було з точністю до навпаки. Ми не знаємо. Зате ми маємо деяке уявлення про те, як були влаштовлені гладіаторські школи. Якщо просто, то це тюрма з особливим режимом. Та це й не дивно, якщо тобі необхідно утримати у покорі групу людей, що володіють виключними бійцівськими якостями, ти не будеш економити на безпеці. Ти виключиш можливість несанкційного доступу до зброї. Щоб уникнути змов, ти розселиш усіх в одиночні камери. Ти перекриєш усі входи і виходи зі школи. Ти винаймеш чисельну професійну охорону. Ти організуєш суровий режим. Недарма ж у перекладі з етруського ланіста керівник школи. Це просто кат. Втекти з такої тюрми неможливо. А він зміг. Як? Про це в наступному епізоді. Щоб не пропустити, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, коментуйте. Особливо вітаються донати і спонсорство. Побачимось.